Що на станку на п'яльцях, якби воно стояло, то я би швидше це робила. Може і ні, то не точно. Але можливо. От. А так якось мені здається, що я так повільно то роблю. Так. Дмитро, вітаю. Вишиваю рушник, як бачите. А ви що робите нині? Так. О, трошки просунулася. <laughs> Зовсім трошки. Що ж таке? Не хоче. Добре. Не хоче. Це ж треба. Файно, добре. Ну і до чого ви це кажете? Взагалі-то так не етично казати. Етично казати національність.
Такі бувають дивні повороти у розмові. Вітаю, друзі, хто долучився. Ми тут потрошку вишиваємо нині. <clears throat> Маємо трохи релаксу вишивального, бо в'язальний релакс уже дорелаксував <laughs> до своїх крайнощів.